Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я навіть сама від себе не очікувала, бо у глибині душі я для себе зробила висновки, що більше ніяких підлітків. Мені краще та дешевше купити або відцвіташку певного сорту, або цвітущу орхідею якоюсь там маленькою оцінкою, коли вона вже відцвітає. Але не так сталося, як гадалося, і я повелася на гарну ціну, на гарну таку пропозицію і купила собі підлітків з Німеччини. Це вже був останній розпродаж перед зимою. Ось це ароматна орхідея Biondoro, подивіться, яка вона гарнюська, і багато таких корінців, які в стадії росту. Вони всі в торстакані. Вчора, коли не було світла, я домой їх привезла, розпакувала, вставила в стаканчики. У нас вчора були масштабні прильоти. Це фаленопсис Mini Mark. От також там гарні корінчики. І вчора сиділи без світла, і сьогодні сидимо без світла, тому уривками знімаю. Буде таке комбіноване відео. І ось Liodoro. Подивіться, яка гарнюся орхідея. Чому, знаєте, я її на рівні якомусь душевному хотіла, і ось вже я її маю. Ось така орхідея, але дивилася відео про неї, якісь відгуки не зовсім гарні. Є моменти, коли вона капризує, а комусь вона дуже сильно подобається, будемо дивитися. Ось дивіться, я їх пересадила, я розмочила торфяний стакан і посадила їх в закриту систему в стаканчики, керамзит, дуже дрібний мох та мілка кора. Ось так. Дивіться, чому там трошечки водички, тому що я встигла тільки розмочити торфяний стакан. Корінці не встигли напитатися, бо я швиденько все робила, бо ну, світла немає і взагалі така на ситуація, знаєте, що тривога за тривогою, і я їх посадила і трошечки налила їм водички з укорінювачем. Ось так вони виглядають. Вони такі вже трошечки лапоухі, дуже в них велике листя, але це, як розумію, всі розмір міді орхідеї. Зараз я вам покажу поближче кожну орхідейку. Це Biondoro. В неї є розкуклені корінчики. Дуже гарні листочки, але в домашніх умовах вони будуть трошки по-іншому виглядати. Ось, все нормально.
Мох не торкається шиї, там все нормально. Я побільше туди кори, але підлітки вони трохи влаголюбливі, і тому їм треба, щоб був мох обов'язково в їх горщику. Далі буде йти Mini Mark. Mini Mark, дивіться, корні також розкуклені і є маленький квітонос. Я дуже обережно робила посадку, щоб не зашкодити росту квітоноса, і вже, можливо, ми скоро побачимо його цвітіння. На всі орхідеї я зробила написи з назвою та ще вказала, коли я їх придбала та пересадила. Придбала я їх вчора, пересадила я сьогодні, шістнадцятого числа. Так. І третя орхідейка, зараз я вам її покажу. Це Liodoro. Ось вона. Я її, знаєте, на якомусь такому підсвідомому стані хотіла, коли в мене була відцвіташка, я вам показувала в попередніх відео, так? Я чомусь думала, що це може бути вона, але ні. Мені написала, що Liodoro не така, і ось вона в мене є. Дивіться, також у мене є підліток, який я ростила, це бургунді орхідея, вона буде скоро квітнути. Така ж сама посадка, в такому ж самому стаканчику, така ж сама система. Нормально все росте в мене. Тобто це в мене, знаєте, вже такий є якийсь маленький власний досвід з підлітками. Сподіваюся, що і цим в мене сподобається, все буде нормально. Так що ось такі в мене новини, в мене з'явилися три нові орхідеї. І зараз, коли ми на цьому підвіконні, хочу вам показати. Дивіться, в мене розпускається квітка Sogo Relax, розпустилася нарбона друга, і бутончики скоро будуть ще відкриватися. І Sparks також. Гляньте, який гарнесенький відкриває свій бутончик. Переливається взагалі неймовірно, але це ж, це ж я знімаю зі вспишкою. Подивіться, яка гарнюня взагалі орхідея. Ось така в мене тут краса на підвіконні, буде скоро ще більше краси. Я бажаю вам гарного дня, без тривог і зі світлом. До побачення, до нових зустрічей!